Секретна розмова. Чи говорив Трамп із Путіним?
Володя, потрібно скручуватися.
Чому цей контакт заперечують в Москві?
Обидві сторони могли домовитися про те, що вони мають тримати все, все в таємниці.
Про що вони можуть домовитись у майбутньому? Ми проаналізували підхід Дональда як майстра угоди. Тут Дональд не соромиться розповідати про свої помилки у переговорах. І склали найімовірніші прогнози майбутніх домовленостей по Україні. Про все просто зараз. Штат Флорида. Урочистий захід на курорті Мар-а-Лаго. Серед гостей Рембо Сталлоне, але увага прикута до іншого мачо – Дональда Трампа, який в урочистій атмосфері повторює свою тезу про закінчення російсько-української війни.
And we're gonna do things with energy and with land, interior, that is going to be incredible.
Ми будемо дуже наполегливо працювати з Росією та Україною. Це має припинитися.
And so I look forward to doing the formal announcement.
Росія і Україна повинні зупинитися.
Черговий поштовх цій темі дала резонансна публікація The Washington Post. За даними видання, сьомого листопада Трамп подзвонив Путіну і обговорив війну. Однак згодом це заперечили у Кремлі. У Дональда ж просто відмовчались.
Те, що з такою впевненістю вийшов Washington Post і декілька інших медіа про те, що ця розмова відбулася, наводить нас на висновки, що все ж таки подібна комунікація могла таки відбутися. Однак, зважаючи на її чутливість, зважаючи на те, що Трампа звинувачують у такій якійсь занадто доброзичливості до Путіна, любові якійсь, і навпаки, вона виглядала би програшним сценарієм поведінки.
Інший аргумент, чому ймовірну розмову приховують, це закон, який забороняє будь-кому, крім чинного президента, зараз це Байден, самовільно комунікувати з іншими міжнародними урядами, ворожими до США.
Трамп, до речі, на цьому трохи погорів навіть у дві тисячі шістнадцятому році, коли е, його перший обранець на посаду радника з національної безпеки, генерал Майкл Флінн, вступив тоді в контакт з російським послом Кисляком в Вашингтоні. Про це дізналися, зокрема, правоохоронні органи, і Еф Бе Ер, і було розслідування.
Утім, якщо розмова Трампа і Путіна і була, то, ймовірно, це було промацування ґрунту. Однак немає сумнівів, що згодом вони поговорять вже по суті. І як тоді Трамп поводитиме себе з диктатором, щоб змусити його зупинити війну. Світ Трампа складається з незліченної низки угод та авантюр, більшість з яких він називає успішними і частково описує їх у цій книзі «Мистецтво укладати угоди». Тут Дональд не соромиться розповідати про свої помилки у переговорах і те, як він керує бізнесом.
Я вивчив цю книгу, аби зрозуміти методи Трампа і спробувати спрогнозувати, якими важелями він скористається у розмові з Путіним. У західній пресі опублікували серію статей про те, що Трамп для України може бути навіть кращим, ніж Байден. Адже Дональд, який пишається своєю майстерністю укладати угоди, має особистий інтерес у закінченні війни, пише видання «Політіко». Однак там нічого не сказано про те, чи буде ця угода справедливою.
Трамп розглядає російсько-українську війну як головний біль, як додаткову статтю витрат із державного бюджету і потребу кожного року виписувати величезні чеки на підтримку стабільності в Східній Європі. Він хоче цього позбавитися.
Володимир Зеленський у нещодавньому інтерв'ю поділився своїми очікуваннями.
Зміна політики Сполучених Штатів говорить про те, що, на мою думку, що війна буде завершена. Я не знаю, як. Наше завдання України відстояти міцну позицію, як я вам сказав, завершення цієї війни.
Днями видання New York Times написало, що для Києва ключовий момент будь-якого врегулювання – це гарантії безпеки від повторної агресії. Якщо війна заморозиться, то наступним питанням для Дональда стане, хто за цю безпеку буде платити. У мистецтві угоди Трамп писав: найоптимальніше – це обрати сильну позицію, що забезпечується використанням важелів впливу. Але проблема для Дональда полягає в тому, що США мають багато важелів впливу на Україну, наприклад, просто перекривши потік американської зброї, але не так багато на Росію. І в цьому перед Трампом постане ще складніше завдання – як змусити Москву, яка активно просувається на полі бою, зупинити війну.
Путін не вважає проблемою продовження війни. Очевидно, він думає, що час працює на нього. І чим пізніше будуть починатись переговори, тим вони будуть, тим будуть більш жорсткі умови для України і кращі умови для Росії.
До того ж, Лавров вже назвав мирні ініціативи радників Трампа мінськими домовленостями в новій упаковці, що підтверджує скептичний погляд Кремля. Однак, щоб отримати згоду Путіна, Трамп може запропонувати скасувати санкції США і погрожувати посилити їх, якщо Путін відмовиться.
Він не буде все ж таки говорити так, окей, для того, щоб Росія пристала на якийсь мирний план а, і погодилась, а, ми вже послабляємо якісь санкції. Це було б занадто, і він попав би під критику з різних боків в Сполучених Штатах. Якщо буде якась домовленість мирно досягнута, то тоді вже він може сказати швидко, окей, тоді вже давайте е, якийсь бонус Росії давати.
Однак Путін хоче величезних територіальних поступок від Києва і гарантій того, що Україна не вступить до НАТО. І якщо питання НАТО Трамп, як зазначають, може відкласти на двадцять років, то територіальні поступки України чи, наприклад, демілітаризація вже виглядатимуть як занадто невигідна угода, під якою він підписався.
Можна на цьому грати і зіграти, що Трамп не захоче виглядати як слабка людина, яка віддає Путіну забагато, яка здає Україну і таке інше, то, в принципі, як же так, велич Америки, а ви просто На призволяще кидаєте цілу країну і таке інше.
Першою у цьому Трампа звинуватить Європа, а американці можуть сприйняти це як крах інвестицій. Одна із тез Трампа – я дотримуюся гнучкого підходу, намагаюся підстрахувати себе з усіх боків. Я ніколи не зациклююся на одній угоді та не обираю єдину стратегію досягнення поставленої мети. А отже, можна припустити, що від тактики пряника Трамп може перейти до батога. І це приблизно той самий шаблон, який він використовував у відношенні до Північної Кореї та Ірану під час свого першого терміну. Найімовірнішою з погроз проти Росії, очевидно, є маніпуляції з цінами на нафту.
Трамп, як бізнесмен, знову ж таки, прекрасно розуміє, що Росія спроможна вести цю війну не через надзвичайну ефективність державного апарату чи національної економіки, а через те, що в Росію просто ллються нафтодолари рікою, попри санкції і інші обмеження. Тому я не виключаю, що якби розмова між Путіним і Трампом відбулася, то вона б розпочалася із того аргументу, що, Володя, потрібно скручуватися або інакше доведеться з іншої позиції заходити на ці перемовини.
Інші важелі впливу – це російські активи у Європі, які Дональд може змусити спрямувати на оплату для України американської зброї. Найкращим рішенням для нас називають шантаж Путіна, що Штати збільшать поставки зброї українській армії, а також знімуть обмеження на дальнобійні удари. Та наскільки це спрацює?
Погрози Трампа, якщо вони будуть озвучені в бік Путіна про те, що він закидає нас зброєю грошима, є всі підстави думати, що Путін достатньо скептично на це подивиться. Так само, як і Трамп, якщо буде тиснути на нас, на наше керівництво, з тим, щоб вони прийняли е, умови перемир'я, які будуть далекими від формули миру Зеленського, від того, що всі ми хочемо, то навіть у нашого керівництва будуть, буде якийсь простір для маневру.
Отже, перед Трампом постане дилема – шукати важелі тиску на Росію, щоб все ж таки Путін погодився і сів за стіл переговорів і зберегти політичні бали, або піти простішим шляхом, примусивши Україну до певних поступок і ризикнути репутацію на самому початку президентського терміну. Який перелік угод Дональда переможних чи програшних поповнить майбутня домовленість, дізнаємось вже незабаром. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.